Всім привіт! З вами психолог Олена Шпундра. І, як я обіцяла, сьогодні ми розбираємось з вами в юридичних аспектах питання, от коли батьки розлучені, мати з дитиною на період війни виїхала з України, і як батько може реалізовувати свої законні права бачити з дитиною. Розглядаємо це питання і взагалі, і на прикладі конкретного кейса позову Андрія Джеджули проти Юлії Леус. У мене в гостях адвокат адвокатського об'єднання «Актіо» Кондратенко Тетяна. Добрий день, Тетяна.
Олена, добрий день.
Скажіть, будь ласка, ну, рішення, от давайте почнемо з позову Джеджула проти Леус і будемо від нього вже рухатись і далі питання розглядати. От позов вже оприлюднено, да?
А оприлюднено рішення.
Рішення. І можете тоді сказати отак от кратко, щоб глядачі зрозуміли, в чому була причина позову і яке рішення прийняв суд?
Угу. Так, ну, з процесуальними документами, такими як позовна заява, відзив, які подавали сторони, я не ознайомлена, тобто я не знаю, що конкретно вони там писали, але ось я розповім саме по рішенню, так, яке оприлюднено. А, так, Джеджула Андрій звернувся до суду з позовом про усунення перешкод у спілкуванні. Тобто в позовній заяві він обґрунтовував, що його колишня дружина чинить перешкоди у спілкуванні з їх малолітньою дитиною. З тексту рішення вбачається, що він надав відеозаписи, на яких зафіксовано таке перешкоджання. Що це саме за відеозаписи, незрозуміло. Але не написано, тобто у випадку, коли матір не надає доступу батьку до спілкування з дітьми, часто складаються протоколи про адміністративну відповідальність. В даному випадку такі протоколи не складалися. Ну, принаймні, з тексту рішення я не бачу, що такі протоколи складалися. Тобто, те, що я зрозуміла, що це були саме відеозаписи ненадання можливості спілкуватися з дитиною.
Угу. А як тоді, ну, як тоді складати оці адмінпротоколи, якщо, наприклад, мати не в Україні, тобто ж поліцію тоді, тоді потрібно кудись фізично викликати, а такої можливості немає, я правильно розумію?
Правильно, ну це було раніше. Тобто я ж так, а, спочатку було розпорядження органу опіки і піклування, яким були визначені конкретні дні та години, а, коли батько може спілкуватися з дитиною.
Мгм.
Да, ось
Тобто він взяв за весь цей проміжок, е, скоріш за все, да? От як було прийнято рішення органам опіки до е, моменту подання позову, як йому. Угу.
саме так, да, ось цей проміжок потрібно було зафіксувати факти ненадання доступу до дитини.
Угу.
Я так розумію, що коли було розпорядження органу опіки і піклування, якийсь час Юлія була на території України.
Угу.
І саме були, от якось фіксували вони факт ненадання доступу до дитини.
Угу.
Це можуть бути відеозаписи, це ось знову ж таки складаються протоколи про адміністративну відповідальність за фактом ненадання доступу до дитини. Це насправді дуже поширена проблема, ось коли конфлікти. І в цій ситуації, в їхній справі це видно, коли люди розлучаються, вони хочуть будувати своє нове життя. А тут виникає така ситуація, що у них спільна дитина, і якщо батько бажає спілкуватися з дитиною, виникають конфлікти, тому що в будь-якому випадку, тобто це три дні на тиждень, чи це два дні на тиждень, чи це декілька годин, все рівно їм потрібно спільно виховувати дитину. А це присутність колишнього в житті, в новому житті.
Ну добре, а що там тоді ще є в рішенні? Що врешті-решт суд призначив? Як він на це все подивився?
Ну, я вам скажу, в рішенні достатньо мало аргументації. Я так, ну, наскільки я зрозуміла, тобто Юлія допустила таку помилку, що вона якось легковажно віднеслась до цього судового процесу.
Да.
Я подивилася її інтерв'ю Аліні Доротюк, і тобто була знаєте, така от позиція, я не хочу показувати документи, да? Я, я не хочу виносити цей конфлікт в публічний простір, да? Я не хочу його виносити в зал судових засідань. Да, це, ну, якби правильно, да? Тобто ми можемо там зрозуміти, не виносити, але коли така вже конфліктна ситуація, коли йде судовий процес, можна просити про закритий розгляд справ. Тобто, мож, можливо, таким форматом потрібно було виходити, щоб не привертати увагу публічності, а розглядати цю справу в закритому судовому засіданні, враховуючи специфіку, що це малолітня дитина. Тому, можливо, потрібно було таке просити. І коли вже йде судовий процес, потрібно надавати всі докази. Цивільно-процесуальний кодекс України, який регулює ось порядок розгляду сімейних справ, він передбачає, що особа має надати всі докази, які в неї наявні. Тобто при зверненні до, до суду з позовною заявою, ну це ось Джеджула, наприклад, він звернувся і він надав всі документи наявні у нього. Оскільки Юлія Леус була відповідачем, вона мала з відзивом надати всі наявні у неї заперечення. Якщо у неї якихось, якихось доказів не було на момент подання такого відзиву, вона могла надати їх пізніше. А я так зрозуміла, що в неї були ці докази, але вона не хотіла їх просто надавати до суду. А зараз це вже складно зробити, тому що пропущений строк надання таких доказів.
Ну, вона казала в інтерв'ю, що вона на, на апеляцію буде подавати, але ж який термін, коли можна подати на апеляцію, скільки розглядається апеляційний іск?
І знову, А на апеляцію можна подати це протягом тридцяти днів з дня виготовлення повного тексту рішення. Тобто рішення виготовлене п'ятого грудня, ось є тридцять днів на підготовку апеляційної скарги.
Угу. А скільки?
Тому час ще є, рішення не набрало законної сили. Але знову ж таки, оці докази, які не були надані до суду першої інстанції, їх зараз складно долучити суду апеляційної інстанції. Тобто, знаєте, мотивація, я не хотіла їх надавати, але для суду апеляційної інстанції це не важливо. Тобто він не буде це все сприймати. А, наскільки я ось бачу з матеріалів, на останнє судове засідання суд зобов'язав Юлію Леус приймати особисту участь в розгляді даної справи. Тобто суд хотів послухати її позицію.
І вона е, цієї участі не прийнім-, не приймала.
До цього був представник.
Був її представник?
Да, був представник.
Е, ну, добре, тоді тим більше дивно, чого представник нічого не надавав і теж не, не використовував.
Ну, тут, тут, розумієте, така ситуація, ми ж, якби, ми можемо роз'яснити клієнту, що потрібно надавати всі докази там разом з відзивом. Але якщо клієнт категорично заперечує це, та, то це складно зробити. Тобто ми не можемо самостійно взяти і подати ці докази всупереч волі клієнта. Роз'яснити так, ми маємо роз'яснити і пояснити наслідки таких дій. Ця ситуація, яка виникла, вона знову ж таки через ненадання, ну частково через ненадання доказів. Також в цьому рішенні є посилання на рішення Дарницького суду про спростування недостовірної інформації.
А, так.
Да, і знову я хочу тут знову ж таки зазначити про ось таку легковажність до е, судових рішень. Тобто, судо, якщо є судове рішення, є два варіанти, і ми з ним не, не погоджуємося. Тобто ми можемо його оскаржувати, або можемо його все-таки, незважаючи на наше небажання і непогодження з ним, ми маємо його виконувати. Просто ігнорувати судове рішення, яким нас зобов'язано щось чинити, ми не можемо. Ось ця справа про спростування недостовірної інформації. Там було рішення в квітні дві тисячі двадцять третього року.
Мгм.
Я так розумію, що і Юлія, і там інший співвідповідач, вони знали про це рішення, але вони вирішили, взяли таку позицію нічого не робити. Воно є і є, але цим рішенням зобов'язано спростувати недостовірну інформацію. Тобто, якщо ви не погоджуєтеся з цим рішенням, ви маєте його оскаржувати. І ну, на даний час, можливо, я, я просто не знаю, яким чином вони його отримували.
Так.
Якщо вони його офіційно не отримували, оскільки там знаходяться за кордоном, то тоді, можливо, його зараз оскаржити. Тому ось
Ну, добре. А що саме от стосовно дитини, що суд, яке рішення ви, виніс суд, от як Джеджулі тоді бачити з дитиною?
Ну, тут взагалі якось таке рішення, враховуючи, що суд, виносячи це рішення, розумів, що дитина зараз знаходиться за кордоном.
Так.
І, по суті, як виконувати це рішення? Є в практиці рішення, коли суди виносять там аналогічні рішення, визначають там час, час, дні, коли батько може спілкуватися з дитиною, але відтерміновують виконання цього рішення до закінчення воєнних дій, або принаймні, ну, там по закону можна тільки на рік відтермінувати.
Угу.
Тобто вони відтерміновують його виконання, а до, до закінчення воєнного стану, тобто можна спілкуватись в режимі відеоконференц-зв'язку. Тобто вони визначають конкретні дні, коли батько спілкується з дитиною в режимі відеоконференц-зв'язку. Тобто є така практика, є коли суди це пишуть в рішенні, і є коли вже то було ухвалено рішення, наприклад, до повномасштабного вторгнення, і вже після повномасштабного вторгнення суди відстрочували виконання такого рішення. Тому що на даний час його виконати неможливо. Тому що тут потрібно якби Юлії повертатися з дитиною, а враховуючи ситуацію в Україні, це теж не дуже безпечно. І от сьогодні, наприклад, а знову ж таки були а, вибухи, і чотири людини в Дарницькому районі, якраз за місцем проживання, проживання Юлії Леус, та, от, реєстрації, постраждало чотири людини в Дарницькому районі.
Угу.
І тобто ми не можемо зараз говорити, що ось таке рішення, воно відповідає інтересам дитини. Тому що зараз інтересам дитини все-таки перебуває знаходження за кордоном.
Тетяна, тут я вже трошечки не зрозуміла, яке конкретне рішення по цій справі, тобто суд вимагає повернути дитину чи ні? От дитину Джеджули Леус.
Ні, тут питання не в поверненні, тут питання не визначення місця проживання, а саме усунення перешкод у спілкуванні. Але фактично до цього рішення, але воно ще не набрало законної сили, знову ж таки. А, Джеджула має право спілкуватися з дитиною, спілкуватися на території України, тобто для його виконання, коли воно набере законної сили, Юлії Леус потрібно буде повертатися на територію України і виконувати це рішення. Але враховуючи цю ситуацію, просто знову таки під враженням, що сьогодні знову прокинулася під звуки вибухів, і я просто поясню, що так, в нас війна не закінчилась, і наскільки це рішення відповідає інтересам дитини, тому що зараз уже практика починає змінюватись і ухвалюють такі рішення, а на початку повномасштабного вторгнення, тобто суди стояли, що інтересам дитини саме перебуває, відповідає знаходження за кордоном.
Тобто, дивіться, у цьому конкретному рішенні, типу, просто написано так абстрактно, усунути, не перешкоджати, але не написано, яким чином не перешкоджати. Тобто не зазначені там, наприклад, обов'язковість від-, відеоконференцій, от згідно тому графіку, що хоче Джеджула. Тобто, якось, я так розумію, це все дуже, е, аморфно і незрозуміло, як його виконати. Я правильно чую?
Так, правильно, таке рішення, якщо говорити саме про його виконання, його буде дуже складно виконати.
Угу.
І якщо апеляція його підтримає, то і Юлія буде знаходитись за кордоном, то тут потрібно буде подавати заяви про роз'яснення цього рішення, тобто яким чином його можна виконати, да, якщо дитина знаходиться за кордоном.
Мгм.
І знову ж таки, враховуючи вік дитини, спілкування в режимі відеоконференції, воно теж так, ну, і за цей час, поки дитина буде за кордоном, це вже інша проблематика, дитина може, знаєте, вже втратити емоційний зв'язок з батьком.
Да. Мгм.
І часто неможливо виконати такі рішення через небажання дитини вже спілкуватися з батьком. В деяких випадках суди прямо прописують спілкування в такі-то дні в залежності від волевиявлення дитини. Тобто спілкування або святкування якихось свят саме в залежності від волевиявлення дитини. Але тут, знаєте, оце формулювання, воно може містити дуже багато маніпуляцій. Коли там один із батьків може налаштовувати проти і казати, що дитина, щоб не спілкувалася з іншим із батьків. Ну, тут дуже складно.
То добре.
Такі ситуації, взагалі в сімейних спорах, коли такі конфліктні, ем, конфлікт, такі серйозні конфлікти, тут, знаєте, єдиним е, все-таки варіантом це є сідати за стіл переговорів і е, знаходити компроміс. Тому що і батько, і матір мають право спілкуватися з дитиною.
Ну, я правильно зараз, я хочу для себе вже і для глядачів, відповідно, роз'яснити, що це конкретне рішення, яке ми обговорюємо по цьому кейсу Джеджула-Леус, е, воно дійсно вимагає яких, якихось додаткових дій, е, бо зараз оце, ця така аморфна формулювання не перешкоджати спілкуванню абсолютно не прояснює, як бути в тому випадку, коли на воєнний час мати знаходиться за кордоном, а батько знаходиться в Україні. Тобто вимагає якихось додаткових чи роз'яснень, чи додаткових, якби, я не знаю, яка юридична форма цього буде, конкретики якоїсь.
Ну, ну тут, розумієте, тут така складна ситуація, да, воно нібито і вимагає роз'яснення, але якщо апеляція його затвердить і це рішення набере законної сили, а, то, по суті, тут уже стає питання про невиконання судового рішення.
Мгм. Мгм.
Тобто, саме з моменту набрання ним законної сили, тоді вже в Юлії буде питання, да, повертатися в Україну, виконувати рішення суду, чи вже знаходитись в Польщі. Але якщо вона отримає захист в Польщі, то тут знову ж таки питання. Тому рішення якби Джеджула отримав, але, ну, по суті, зараз воно йому нічого не дає.
А що тоді робити? От що би ви порадили робити тоді такому відповідачу, як Юля, от зараз таким рішенням? Що би ви порадили от перші дії? <clears throat>
Я би порадила, ну, звісно ж, оскаржувати таке рішення. Оскаржувати це рішення, оскаржувати рішення про спростування недостовірної інформації. Тобто ці всі рішення, ну, у них іще є скасування розпорядження про встановлення графіку спілкування з дитиною. Тобто судові процеси ще є в них. Але ось в першу чергу це ось подання апеляційної скарги і, якщо це можливо, подавати теж апеляцію на спростування недостовірної інформації. Тобто це такі основні, основні моменти, і я би порадила все-таки шукати компроміс, враховуючи, що Андрій Джеджула бажає спілкуватися з дитиною, їм в будь-якому випадку це буде три дні на тиждень, чи це буде декілька годин, годин на тиждень, їм все рівно потрібно шукати компроміс, сідати за стіл переговорів і укладати мирову угоду. Ну, це найкращий варіант. Тому що вони так можуть судитися роками, виносити це все в публічний простір, а результату воно не дасть. Лише буде травмована дитина і потім купа зайвої інформації в засобах масової інформації. Але це потрібно знайти в собі сили і знайти представника, який зможе, який зможе таку мирову угоду знайти те, що їх об'єднує, та, і в чому знайти їх точки дотику, що їх може об'єднати, ну, саме в контексті укладення мирової угоди. Це дуже складно, це дуже складно. Але це такий єдиний екологічний вихід з цієї ситуації.
Так, треба домовлятись, бо ви батьки в першу чергу. А скажіть мені, да, вибачте, я вас перебила.
Це, да.
Треба домовлятись.
Да, треба домовлятись, і, в принципі, є практика, коли дуже такі і складні, і публічні кейси, і люди сідали і домовлялись.
Добре, а давайте тепер трошки ширше розглянемо. А як дійсно бути, от, наприклад, розлучена пара, і мама виїхала з дитиною за кордон і перебуває там от вже майже два роки. Батько в Україні, він, ну, хоче бачити з дитиною хоча б онлайн, а мати, наприклад, постійно каже, що там чи зв'язку немає, чи дитина зайнята. Ну, тобто батько через якийсь час розуміє, що дитину йому просто не дають. От які тоді дії можна учинити? Теж позов подавати?
Ну, ось позов про усунення перешкод у спілкуванні, да, це спілкування з органом опіки і піклування, щоб вони теж виходять на зв'язок з матір'ю. Але коли матір знаходиться за кордоном і вона категорично відмовляється, да, спілкуватись, виходити на будь-який зв'язок, в таких ось ситуаціях складно, та, досить складно. В принципі, є правові механізми, та, але знову ж таки, ось перебування за кордоном, воно значно ускладнює цей процес. Ну, в судовому порядку просити визначити конкретні, конкретні дні та час, коли можливе спілкування в форматі відеозв'язку. Тобто на даний час все-таки е, формати там Zoom і схожі, е, в такі, це от єдині такі можливості для підтримання зв'язку батька з дитиною.
Угу. А от з вашої практики,
Тому що можна повертати. Ну, знаєте, зараз вже почали суди виносити рішення про повернення дитини на територію України. А, тому така практика теж є. Але знову ж таки, тут інтереси батька, інтереси дитини. Тобто тут батько має розуміти, да, він хоче, щоб дитина була з ним, але з іншої сторони дитині безпечніше знаходитися на території іншої держави.
а скажіть, а як суд тоді може таке рішення виносити, якщо офіційно в Україні воєнний стан і він продовжується, це ж тоді суперечить просто вимогам здорового глузду? Чи ми не можемо коментувати дії суддів?
А, ну,
Ми не можемо, так?
ми не знаємо, ще скільки буде тривати війна. Розумієте, тобто рік назад була одна практика, зараз, коли е, війна продовжується і ми не знаємо, скільки це буде, тобто тут теж вже питання, що суди е, і батьки, часто чоловіки, вони вже теж втомилися чекати, вони хочуть, щоб е, спілкуватися з дитиною, тобто і вони там ставлять інколи ультиматуми там своїм колишнім дружинам для того, там, знову ж таки, аліменти, та? Тобто це теж там елемент тиску, там, я перестану сплачувати аліменти, повертайся і ну, щось таке, ну, таке аналогічне.
Угу.
Тобто такі випадки також є. Тобто тут а, дуже складно. Коли, знаєте, є ось, навіть на території України, коли хтось не хоче давати там можливості спілкуватися з дитиною, тобто складно виконувати ці рішення. І коли там, ну, в більшості випадків це все-таки жінки, а, і тут в цих випадках дуже так складно, якщо жінка не хоче все-таки давати можливості спілкуватись, то знаходять різні механізми для того, щоб позбавити батька можливості спілкуватися з дитиною.
Ну, слухайте, ну тут є ще і інший бік, от який я чую від своїх, наприклад, клієнток. Коли вона з дитиною за кордоном, вони розлучені давно з батьком, але батько в цей момент виїзду чи одразу після виїзду, він починає вважати, що аліменти не повинно вже, не потрібно платити, бо їх тут утримає ніби Європа, якісь тут дають їм бенефіти, і тобто батько припиняє виплату аліментів. Що в такому випадку робити матері, яка за кордоном знаходиться?
Ну, за кордон, перебування за кордоном ніяким чином не впливає на можливість отримувати аліменти, аліменти. Тобто за кордоном просто потрібно або самостійно подавати через електронний суд позов, наприклад, або е, звертатися в виконавчу службу, або шукати, ну, якщо позов є вже рішення суду і воно не виконується, то тут потрібно працювати з виконавчою службою, бажано знаходити представника, який буде вирішувати ці питання, ходити в виконавчу службу, спілкуватися з державним виконавцем, з'ясовувати, чого, чому рішення не виконується. Якщо рішення такого не було, а просто була якась усна домовленість про те, що чоловік буде сплачувати якийсь алімент, якусь суму коштів, і він перестав їх сплачувати, то тоді потрібно звертатися до суду з або з позовом про стягнення аліментів, або із заявою про видачу судового наказу. Тобто це можна зробити в віддаленому режимі, і тут жодних проблем немає.
Добре, дякую. А скажіть, наскільки от з вашої практики взагалі от кількість таких випадків збільшилась чи ні? От саме конфлікти стосовно хто як буде бачитись з дитиною, хто буде її взагалі утримувати, якщо мама за кордоном, а батько в Україні?
Ну, зараз дуже збільшилась кількість розлучень. Дуже. А, ті, особливо в тих сім'ях, де жінки виїхали за кордон.
Mm.
Тобто кількість розлучень значно зростає. А з приводу ось таких випадків не дають можливості там спілкуватися з дітьми, з аліментами. Намагаємося все-таки вирішувати або в договірному якомусь порядку, та, або якісь шукати компроміси. Тобто таких прям, ну зараз немає таких от справ, де прям дуже там серйозні конфлікти. Намагаємося все-таки в договірному, в мирному порядку вирішити ці моменти.
Да, але прикро, ви кажете, розлучення збільшились, кількість розлучень збільшилась, тобто статистика не, <laughs> не оптимістична, не радує.
Статистика дуже негативна, і це підтверджують всі адвокати, які займаються сімейними справами, дуже багато.
Угу.
І до мене, коли приходять на консультацію, я завжди запитую, тобто це ваше там остаточне рішення, тому що інколи це там не вистачає там спілкування, та, але зараз здебільшого проходять клієнти або там в режимі онлайн, коли ми спілкуємось, тобто це вже таке виважене рішення про розлучення. Добре, що велика частина людей а, все-таки а, в них виходить мирним шляхом вирішити ці питання.
Добре, дякую вам, Тетяна, але давайте за, ще раз підкреслимо для всіх наших слухачів, що якщо у вас є спільні неповнолітні діти, ви зобов'язані бути для них нормальними батьками. Я втомилася вже це повторювати. Це ваш обов'язок, ви їх народили, вони неповнолітні. Все. Тому власні оці істерики, власні хочу, не хочу, буде, не буду, він винний чи вона винна, Ви, ви проговорюєте це зі своїми психологами, зі своїми адвокатами, з будь-ким, зі своїми подругами. Дитині потрібні нормальні батьки. Тому заради своїх дітей, будь ласка, домовляйтесь. Це ж не важко зробити. Наприклад, можна найняти представників, можна найняти адвокатів, адвокати домовляться за вас, якщо ви вже там не можете знаходитись навіть в одному просторі разом, настільки все конфліктно.
Оце найкращий варіант, насправді, або зустрічі в форматі адвокат-клієнт, адвокат-клієнт. Тоді адвокати якби трішки стримують психологічно своїх клієнтів, і це ось той механізм, який дозволяє е, вирішити і знайти ось той компроміс. Я б ще хотіла зазначити на проблематику все-таки психологічного, фізичного насильства. Зараз в сімейних справах дуже ця тематика активно використовується. Багато випадків, де є е, домашнє насильство, але інколи це використовується як спосіб тиску на іншого із подружжя. І це ось теж прикро. І потім, по суті, знецінюється тематика домашнього насильства.
На жаль, да, і, на жаль, наші оці частина нашого шоу-бізнесу не сприяє нормальному шляху вирішення цієї проблеми, маніпулюючи цими темами домашнього насильства і тощо, оприлюднюючи якісь там речі, які не є правдивими і не є достовірними. Тобто це, я так думаю, шкодить більше, ніж на користь іде. Тобто не грайтесь цим з домашнім насильством. Це не інструмент для того, щоб якийсь там, знаєте, якийсь бенефіт для себе здобути. Бо багато жінок, вони дійсно потерпають від цього, і потім вони не можуть ні правди, ні захисту, нічого добитись.
Але я ще хотіла звернути увагу, щоб жінки все-таки, вони, от ті, хто зазнав домашнього насильства, щоб вони не мовчали, вони от навіть зараз, коли особа звертається до правоохоронних органів, їм відразу надають інформацію про притулки, скеровують до психологів, тобто людина отримує певну допомогу. Так само те, що я на практиці стикаюся, знаєте, є жінки, які дуже готуються до судових процесів, до розлучень, до поділу майна і все таке. Інша, інша категорія – це ті, хто не звертаються до суду про стягнення аліментів. Тобто якось от, по, по факту домашнього насильства теж не звертаються. Потрібно звертатися, потрібно звертатися із заявами про стягнення аліментів. Це, скажімо, це наш обов'язок, та? Тобто це обов'язок матері звернутися до суду і отримати допомогу на дитину. Тобто тут нічого поганого немає, потрібно це робити. Тому що я ось от в своїй практиці навіть а, бачу це, що люди не хочуть, для них якось це складно психологічно. Ось тому я за те, що потрібно звертатися і отримувати допомогу.
Я теж вважаю це правильно. Якщо законом це передбачено, да, і обов'язки по утриманню дитини, вони повинні розподілятись на обох батьків рівномірно. Да? Тому чому брати все на себе і відмовлятись від своїх законних прав? Тобто користуйтесь своїми законними правами, ну, їх точно в нас є багато. Тому, будь ласка, звертайтесь, є адвокати, є юристи, є коштовні, безкоштовні. Тобто на зараз вже інтернет дає багато можливостей підібрати фахівця під будь-який гаманець. Тобто, якщо у вас є проблема, не сидіть в ній і не мовчіть, її можна вирішувати за допомогою фахівців. Тобто звертайтесь до фахівців. Дякую вам, Тетяна, за цікаву консультацію, за розмову. Інстаграм Тетяни буде додано в інфобокс, також буде посилання залишено на адвокатське об'єднання «Актіо». Я особисто от з адвокатським об'єднанням «Актіо» вже не перший раз, ви бачите мої відео, співпрацюю, і я можу сказати, що я вам довіряю. Якщо би я зараз розлучала, то я би звернулася за допомогою. Але ми розлучаємося, але не серйозно. Ми розлучаємось май-, майже кожен рік, але <laughs> поки що не серйозно. Так що таке.
Дякую, Олено, що запросили, що дали можливість звернути увагу все-таки на певні аспекти, тому що це важливо і про це потрібно говорити. І права допомога, тобто в суспільстві, що це дуже дорого. Але з іншої сторони, тобто це не настільки дорого. Дуже складно потім виправляти помилки, коли люди там особисто приймають участь, а потім не отримують того, що їм належить по закону. Тобто дуже багато моментів, дуже багато цих стереотипів, що всі суди, там, там все куплено. Не потрібно жити цими стереотипами, потрібно звертатися до юристів, з ними спілкуватись, а судові витрати в разі отримання рішення на свою користь можна стягнути з іншого з подружжя.
Мгм. Добре, дякую вам. Тоді побачимось, не перемикайтесь.